Вітаю, друзі! Духовність – це той важливий аспект, який впливає на формування нашої української нації. Сьогодні в студію інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки письменників України Василь Добрянський. Вітаю, пане Василю.
Вітаю вас.
Зараз дуже важкий час. Московити намагаються знищити нашу націю. Як твориться і чим ви займаєтесь в цей час?
Треба сказати, що з початку війни у мене, як і в більшості, напевно, моїх колег, виникла така творча пауза. Це просто неможливо було щось писати, щось, щось обдумувати. Ось тільки весь час на увазі, на оці були новини з фронту. Але якимось чином я хочу вам сказати, що я і багато моїх колег-письменників, з якими я спілкувався, з перших днів цієї широкої навали росіян, рашистів, відчули, що ми вистоїмо. А десь днів через п'ятнадцять у березні я раптом відчув, що хочу писати. І мені повідомили багато інших письменників, що вони повернулись до роботи. Я сів писати роман, так званий ретро-роман. Ретро – це історія плюс пригоди детективу. У мене є серія про гетьманат Павла Скоропадського, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли була заснована українська держава. Як виявилось, про той гетьманат нема в українській літературі, художній літературі жодного, а, жодного роману. Є тільки українофоб е, Булгаков своєю Білою гвардією. І це мене просто, ну, пригнітило. Як же це так? Але коли я почав вивчати той період, він настільки разюче, дуже схожий із тим, що ми зараз переживаємо, що я, я, я був вражений. І в мене тоді я, у той же ті ж дні я написав роман, який згодом вийшов. Він називається «Ніхто не скаже прощавай». Це, власне, про той період, коли українцям треба було, було робити вибір, на чиєму вони боці. На боці України, українського народу, української держави, чи на боці загарбника, росіянина, який нав'язував свою культуру, свою мову, який перетворював Київ в якийсь такий м, а, провінційне, провінційне містечко. І от ця книжка вийшла, ніхто не скаже прощавай. Мені дуже приємно, що на Київ-Букфесті, який відбувся на початку вересня, а потім на Львівському книжковому форумі, ця книга перебувала у топах а, продажів так званих. І це говорить про те, що, очевидно, я потрапив якраз е, в ціль. Що я хочу сказати? Чому мене цікавить історія? Тому що вона дуже і дуже нагадує нам, українцям, те, що відбувалося раніше. Наприклад, чому не змогла вижити українська держава а, Скоропадського? Тому що Антанта, тоді була Антанта, не надала е, нашій державі підтримки. Вона вважала, що краще на місці Росії буде щось інше, нехай біле, Біла гвардія, бо саме на Білу гвардію вона покладалася Антанта, аніж десь з'явиться на мапі Європи якась нова держава Україна, яку ніхто не знає, яка, з якою ніхто нічого не має мати спільного. І треба було, щоб проминуло сто років, сто років, щоб Антанта, а образно кажучи, Захід, нарешті зрозумів свою глибоку помилку, що він поставив на росіян. Він повірив у те, що росіяни, от з ними можна працювати.
Історія переплітається. Початок двадцятого століття, початок двадцять першого століття.
Абсолютно.
сто років, трошечки більше ста років, сто років, грубо кажучи.
Абсолютно. Так, так.
Що нас чекає в подальшому, на вашу думку?
Я думаю, що на цей раз Україна вистоїть. Для цього є всі підстави так думати. По-перше, ми нарешті сформувались як українська нація, яка має а, свій спільний духовний потенціал, обґрунтований на цій же історії, яку ми пережили, на цій же боротьбі з москалями, яку ми витримали. А, якщо згадати, я тут приніс ще дві книжки, теж в мене історична є серія про е, Наполеонівський похід на е, Москву. Я задався собі питанням, і думаю, ви, слухаючи нас, задасте питання, чому Наполеон, йдучи на Москву, не пішов через Україну? От питання, чому він пішов через Литвинські, чи тепер називається Білоруські болота, туди, де важкі прохідні землі, а не через ситу, а самодостатню козаччину, яка могла до того ж і підтримати його.
Де була певна інфраструктура, де можна було і зупинитися, і
Так, так. І військо утримати, і прогодувати. Він пішов туди. На жаль, певної відповіді на це нема, але я хочу вам сказати, що той період також показує, що витворяли москалі на нашій землі. В тисяча вісімсот одинадцятому році, перед тим, як спалити свою Москву, за рік до того, в липні, вони спалили Київ. В липні тисяча вісімсот одинадцятого року дотла згорів весь Поділ, це значить весь Київ.
А, і я виявив, що тоді згоріло пів України. Так по кільцю від Києва сюди, через Дубно, через центр до Тульчина, Вінниці, погоріли всі містечка українські. І тоді пішла така поговірка, що це, мовляв, диверсанти французького маршала Даву, який сидів у Польщі, наполеонівські, палять Україну для того, щоб наступати. Ну, мене це зацікавило, що ж це мало відбутися. Виявилося, що це неправда, як все, що є з уст, звучить з уст москалів. Саме в цих містечках стояли москальські військові частини. І саме в цих містечках відбулися пожежі. А чому? Бо тоді а, чомусь е, їхнє військове міністерство вирішило влаштувати перевірки. А якщо військова частина прокралася, що вона робить? Вона все палить. А тоді все було дерев'яне і все і знищує.
Знищує.
Таким чином вони знищили і Київ саме через те, що були е, е, злочини в сфері матеріальній. Але це говорить про те, що ці злочинці діють за будь-яких умов е, за кошт українців, нищучи їх. Абсолютно а, хочеться провести паралелі з тим, що відбулося і що зараз відбувається, і що нас чекає в майбутньому. Я думаю, що навчені гірким досвідом, всі українці, я дозволю собі навіть сказати таке, навіть ті українці, які зараз у зв'язку з певними історичними обставинами розмовляють по-російськи, перейдуть на українську і будуть підтримувати Україну, і Україна вистоїть. Я думаю, що пройде років десять-двадцять, Україна буде в центрі Європи, Європи, вона буде тим кораблем, який буде прокладати новий курс Європі.
Флюгер, флюгер той, той самий флюгер, який...
Кораб, да, да. В фарватері якого будуть плисти всі країни Європи.
Пане Василю, вернемося до сьогодення. Два роки практично вже є, як московити нищать Україну. Як зараз працюється? Чи змінилося ставлення українців саме до української книги?
Хочу вам сказати на диво, попри те, що дуже багато наших людей повиїжджали за кордон, в тому числі моїх читачів, моїх читачок, адже я хочу сказати, що, на жаль, більшість читають жінки, не чоловіки. Це факт, який треба визнати, це підказує статистика.
В кого більше часу?
Кожного, ну, не знаю. Але багато моїх читачок зараз за кордоном пишуть, питають, що ви, пане Василю, пишете, які ваші книжки виходять, і замовляють. Наприклад, протягом двох тижнів мені надійшло кілька замовлень з Італії, де люди читають. Відкриваються нові книгарні, хоча з другого боку на Сході їх розгромили, але письменники об'єднуються, наприклад, я, там, Андрій Кокотюха і багато інших письменників, які збирають книги, відправляють у ті бібліотеки на сході України, що були розбомблені е, москалями, у ті бібліотеки, з яких повикидали російську макулатуру. І ми працюємо, і а, донатимо на е, Збройні Сили України, е, допомагаємо книжками, а, проводимо аукціони і, звичайно, пишемо твори.
Пане Василю, дуже дякую вам, дійсно дякуємо за вашу роботу, адже хто, крім вас, буде це робити? Ви маєте зараз унікальну можливість, які б, з якими словами ви б зараз звернулися до наших читачів і взагалі до українців?
Я думаю, що кожна людина на чомусь тримається. І це щось, це віра. А віра, хто вірить, і більшість вірить в Бога, віра в себе, віра в свою сім'ю, віра в добро, що воно завжди переможе. А я сьогодні закликаю вірити в наш народ, в наші Збройні сили, які неодмінно переможуть.
Пане Василю, дякую ще раз вам, що ви не відмовили нам, завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки письменників України Василь Добрянський. До зустрічі в наших наступних сюжетах.